Сьогодні 24 серпня 2024 року. Двоє людей вирішили об'єднати свої долі. І вони хочуть бути разом, разом назавжди.
Я маю за честь офіційно оголосити вас чоловіком та дружиною. Тож гірко молодій парі.
Little freak Jezebel, you sit high atop the kitchen counter. Stay green a little while. You bring blue lights to dreams. Starry haze, crystal ball. Somehow you've become some paranoia.
Пане старосту, наречений просить до благословення.
Хай Бог благословить.
Is wasted on me. I was thinking about who you are, your delicate point of view. I was thinking about you. I'm not worried about where you are.
Моє золотеньке, моя улюблена донечко. Сьогодні я дивлюсь на тебе, і моє серце наповнюється невимовною гордістю і безкрайньою любов'ю. Ти стоїш зараз переді мною, така прекрасна і щаслива. Я не можу повірити, наскільки швидко пролетів цей час. Здається, тільки вчора я вперше взяла тебе на руки. Ту дівчинку, про яку я мріяла ще зі школи. Моя маленька принцеса Діана. Вибачте. А сьогодні ти така прекрасна наречена. Тримаєш за руку свого чоловіка, який буде поруч з тобою на твоєму новому життєвому шляху.
I was thinking about who you are, your delicate point of view. I was thinking about you. I'm not worried about where you are, who you belong to. Just thinking about you.
Заручається раб Божий Вадим з рабою Божою Діаною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Діана з рабом Божим Вадимом, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
You never saw my birthmark. I was thinking about who you
Я думаю, що ми можемо розпочинати цю зустріч, і, власне, ця зустріч відбудеться зі знайомства. Зі знайомства з головними особами цього дійства. Зараз сюди завітають справжні мачо. Під бурхливі оплески зустрічаємо наші дружби!
Thinking about you. Just thinking about you. Just thinking about you.
Під ваші бурхливі оплески запрошуємо дружечок нашої нареченої!
Close your eyes and tell me what you see. We're standing on the edge, earth beneath our feet. I loved you like a lamb and I fought just like a soldier. We made love like we were young, but honey,
Пане староста, молода пара просить благословення.
Хай Бог благословить.
when we turn to dust, no, I'm right behind you. 'Cause when we both die, I'll never be more alive than when I'm right beside you, yeah.
І я думаю, що кожен з вас хоче побачити, ну нарешті, того легеня. Це є людина слова. Це є справжній чоловік. Точно знаю, що це дуже відповідальний хлопчина. Давайте знову ж таки зустрінемо нашого Вадима. Ваші бурхливі оплески.
Seen the devil at the altar, and got inside a bar. Heard the whiskey soaked confession of a broken man and his guitar. I have been made whole, yet the world has torn me apart. I walked a million miles, but honey, I don't know where to start. Yeah, you know what I meant when I said I couldn't live without you.
Я, Вадим, беру тебе, Діана, за жінку
І прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов,
вірність і чесність
вірність і чесність,
подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи
Так мені, Боже, поможи
у Тройці святій єдиній
у Тройці святій єдиній
і всі святі.
і всі святі.
Добре.
Я, Діана, беру тебе, Вадима, за чоловіка
І прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов,
вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиний
В Тройці святій єдиний і всі святі.
і всі святі, що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Дорогі мої діточки, сьогодні особливе свято в вашому житті. Сьогодні ви стали чоловіком та дружиною. Я безмерно щаслива за вас. Я вас дуже сильно люблю. Будьте здорові, любіть одне одного, помагайте одне одному, будьте взаєморозумні, розумійте одне одного. Будьте щасливі, я вас дуже сильно люблю. Вибачте, що я не можу. Я вас дуже сильно люблю.
Гучними оплесками запрошуємо нашу наречену в супроводі її батька.
Шановні Вадим та Діана, я ще раз від себе і від імені кума вітаю вас з вашим таким хорошим першим, ну, як спільним святом. Ну, звісно, бажати вашій сім'ї то потрібно великої любові, палкого кохання, вірності, терпіння один до одного, поваги один до одного, розуміння один одного і всього самого-самого найкращого щасливого життя вашого подружнього життя.
Ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far, don't worry, baby. Don't worry, baby.
Ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Don't worry, baby. Ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти, ти, ти. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я й не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до 100, я все одно кохатиму.
З тобою я стаю лише сильніша, з тобою здатна я на все і більше. Знай, знай, знай. Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускатиму, коханий, руку дай, дай.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до 100, я все одно кохатиму.
Кохатиму тебе.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я і не святий, та не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму,
Я все одно кохатиму.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я і не святий, та не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
Наші наречені познайомилися ще в восьмому класі, коли вчилися, так? Це було дуже давно, це рік ВКонтакті. Хто пам'ятає, похлопайте, хто пам'ятає такий рік, є такі люди. І ви знаєте, коли вони ВКонтакті долучили один одного в друзі, вони почали дуже сильно в тих соцмережах спілкуватися. Але недовго це було, тому що ті ВКонтакті <laughs> зразу закрили. І їхня підліткова любов десь випарувалась, не стало. І все, йшов час. Ви знаєте, Вадим в 2018 році пішов грати десь за школу в футбол. А наша Діана, як справжній ультрас, як людина, яка любить вболівати за футбольні команди, пішла також десь туди на стадіон. Вони з Вадимом знову ж таки відновили своє спілкування. Від ранку до ночі ці переписки. І воно йшло якось таким, знаєте, комком, коли воно набирається від маленького до великого, до великого, до великого. І вже так настільки воно набралося, що 12 липня наші наречені вирішили все ж таки зустрічатися. Вони вирішили бути парою. Вадим, він як справжній чоловік, він хоче зробити все надзвичайно красиво для тої людини, в яку він закохався. І, друзі, в квітні місяці він щось собі задумав. Каже, давай їдемо в Карпати. Давай їдемо в Карпати і відпочинемо. Діана про це абсолютно нічого не знає. І коли вони приїхали в Карпати, він домовився зі своїми друзями, з її друзями, що каже, давайте я все-таки зроблю пропозицію. Я хочу зробити її, давайте все підготуємо. В той момент чоловік все ж таки виправдав то сподівання, що він справжній чоловік, і він каже до неї: Діана, ти станеш моєю дружиною? Ви знаєте, вона відповіла так, але якщо чесно, вона сказала угу. Ще раз ваші бурхливі оплески!
Вадімчик – це вже другий мій синулька, якого я давно дуже люблю. Ти ж знаєш. Я хочу побажати вам, мої любимки, любові, яка ніколи не згасає, радості, яка переповнює серце, і миру, який завжди буде панувати у вашому домі і в нашій країні. Нехай кожен день разом принесе нові відкриття, спільне щастя та глибоке розуміння один одного. Пам'ятайте, що ви завжди можете на нас з татом покластися. Ми завжди будемо поруч для вас, готові допомогти, підтримати або просто вислухати. Нехай цей день стане початком чудової подорожі, сповненої любові, взаєморозуміння та щастя. Я люблю тебе, моя донечка, люблю і тебе, мій Вадімчик, і завжди-завжди будемо поруч.
Тато молодого приєднується до тих всіх слів. Дякую.
Ваші бурхливі оплески.
Рідна моя квітко, бачити з тобою стало рідко. Доню моя, ти найкращий подарунок Бога, хай буде щасливою твоя дорога. Доню моя, ти найкращий подарунок Бога, хай буде щасливою твоя дорога.
Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко!
Літеру, ми зараз кажемо літеру, а ви бажаєте їм щось на ту літеру.
Бейбіків.
Бейбіків, багато бейбіків.
Сексу.
Гелікоптер.
Гелікоптер дуже добре.
Взаєморозуміння вам, турботи, поваги один до одного. Ми вас дуже любимо і вітаємо ще раз.
Весілля!
Ми вам бажаємо всіх земних неземних благ, в ваших всіх починаннях, щоб в вашому тунелі весь час було сонце, світло, віра, надія і любов.
Діана і Вадим, <clears throat> по-перше, дякую за запрошення на ваше свято. Дуже приємно. Від себе особисто, від своєї сім'ї ми дуже вам дякуємо. Ну, від себе, що хотів сказати, пам'ятаючи тебе, як я ніс хрест тебе до хресту, я хвилююся просто на емоціях. Ми тебе дуже любимо. Дякую. А ти, Вадим, ціни, бережи, поважай.
Ще вам ніхто не бажав терпіння. Повірте, воно вам буде потрібне.
Терпіння, як я терпів і вам велів. Тому що в подружньому житті, а дорослі люди знають, це саме важливе. Повага і здоров'я вам, терпіння, і терпіння, і терпіння, і земний вам уклін.
Поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив. Досі не знаю,
Весілля!
На твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Досі не знаю.
Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за морами, най батькову пісню співає.
З давніх давен завжди так прийнято, що мама завжди вважається берегинею тепла. І з давніх давен завжди так прийнято, що, власне, мама то і та людина, яка любить свою дитину понад усе на світі. Власне, мама – це та людина, яка плекає якісь традиції, якісь сімейні цінності вдома. Власне, мама – це та людина, яка хоче дати все найкраще для своєї дитини.
Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мамо? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
'Cause sometimes I look in her eyes, and that's where I find a glimpse of us. And I try to fall for her touch, but I'm thinking of the way it was. Said I'm fine and said I moved on. I'm only here passing time in her arms, hoping I find a glimpse of us.